Середина серпня, починають достигати груші, яблуні, персики, такі, як я не сформував своєчасно. Ну, тут розмова про інше. Шкідники бджіл. Трутень, кажу трутень, шершень. Якщо в мене льотки всі відкриті, загороджувачів немає. І от бачимо, він лежить на прильотній дошці. І зараз піду ще там на городі в себе знайшов осине гніздо в землі. Ось такий він. Так, ось в цьому місці бачимо осник. Кажу, бджоли, оси літають. Зараз попробую, стару пляшку взяв, тут горюча речовина, залю туди і попробую випалити їх звідти. А потім розкопаю. Вони зразу там щось пропадають. Подивлюсь на результат. Наступна спроба. Пробую розкопати. Ого, подивіться. Там прямо ціла пещера.
Я пошкодив, правда, усе. Дивіться, що там. Там їх повно. Ого, який здоровенний. Гляньте. У землі. Отак вони будують. Дивіться, скільки там поверхів вони набудували. Гляньте. І ще живі. Деякі. Ух ти, і туди ще йде. Навколо мене кружляють ось ті, що зараз приносять їм поживитися бджілками і всім медком, бджілками. Так. Начебто це вже край. Ну, на такій глибині, дивіться, вхід у них цікавий був. Що й вода туди не попаде, якщо дощ буде йти. Так, ну все, мабуть, тут. Оце їхній отакий. Тут усіх куча. Гляньте. Зараз на сонечко вони всі пропадуть. Їхній розплід. І все пропаде. Все, там більш немає.